Конечно, но самокритичний. У-ху! Називається «Знову на біт». Yeah. А я знову на біт, знову блокнот, я знову передачі ліплю для пород, що можу сказати хоч потроху в текстах, так треба понять серед білого дня, так треба людей надіжних, ті, хто не кине і не проміня. Де би не носило, носило до некрасиво, як бути надіжним і нужним, запитання, завдання, ракурси, гаварня, шестерня і важинне мирня, проростання зерня, або шиза й дурня, або виклик життя, що не просто той виклик піднять, заліз так далеко, що або треба те зупиня, бо шалено зростає пеня і по лезу тверезу, і суд донести така цілі броня, така не гульня, так важливо бути в районних норми. Райони то різні і різні платформи, але не руйнувати повага до маючих свій норм опорний, придворний особистий менталітет мікроклімату договорняк, що основа норми, ті, хто надійні, ті вже з непозорних, скільки версій спорних, що зайнятись взаємодопомогою в близьких колах і в інших переговорних. І тут, короче, пауза. <laughs> Я не знаю, чого воно так получилось. Ну, зараз після паузи буде продовження. Як бути може, питання дуже засіло вже давно на глибинах душі віри, друже, що як через призму людини повага ваги, я назву тут причини і до дорогих, так важливо, не варто з плеча да з дуги. А що варто уваги і надійності вклад у теперішні дні і покращувати лад і не відняти того, що саме то є приклад, хто живе розуміючи своїх виборів, причини і склад, у кого у кожного бачення саме з тих правд, у які є довіра і досвіду ряд. І тут опять, короче, трохи пауза. Я, на жаль, чи надар резонанс моєї крайності тяжкий удар, чи працює радар, чи у баченні шляху, чи ти воротар, чи все так, як треба, чи десь уж аревуар, чи добром наповнений резервуар, чи все на мазі, чи варить самовар, хода на нозі, чи поряд свої, чи сам собі главар. Я от і досі ще з багатьма пунктами, чи не хочу, не то, чи не в змозі. Ось такі босі, самокритичні в дорозі, передачі собі знайти роздуми вже привичні. І може обирати треба не завжди логічні, та я сам не мастак, мій результат на лице. Це по факту в прицелі, я не тягач, а прицеп допомоги чи користі відношення нехорошого із тим, що і дійсно вклад у життя по совісті, як правильніше сказати у повісті, так собі новості. У кого що для користі, а хто і сам не віда, що взяв і потягнув того, з ким їба біда, аби була сила і здрава любов, що нас пригласила житуха на плов. І запрошення не варто прогавити гоу, така необхідна зріть, зріть суть цих основ, що не суть. Дальше не дописав, ну короче якось так. Фух. Якось так. Ставте лайки, якщо вам нравится моє творчество. Ну це ж такі аматорські записи. Аматорські записи. Якось так. Е, бажаю вам хорошого настроения і щасливої долі обязательно.